В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Україна продовжує втрачати цвіт нації. На Буковині попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи країну від російських окупантів. Солдатові Сергію Костілу останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві. Вишита сорочка – не просто частина гардеробу, а цінний символ пам'яті та історії народу. Щорічно у 3-4 травня світ відзначає День вишиванки. Хоча традиція малювати долю нитками на полотні споконвічна, започаткували свято чернівецькі студенти у 2006 році. Нині ж викладачі та учні фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували виставку вишитих виробів. Більше про це знає моя колега.
Старовинні вишиті сорочки, весільні рушники, наволочки та навіть сумки. Кожен хрестик на полотні – не просто орнамент, а частина історії української родини та цілого народу. У Всесвітній день вишиванки працівники фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували тематичну виставку, приурочену до свята. Ідея щорічно збирати таку колекцію в стінах навчального закладу виникла у бібліотекарки Катерини Вірстюк.
Я з дитинства бачила, як моя мати вишивала, і це для мене пам'ять. Мені дуже важко говорити, тому що моя мама пішла з життя дуже рано. І тому мені хочеться, щоб молодь, як кажуть, пам'ятала про своїх рідних і близьких, і щоб долучалася, вишивала, і в'язала, і якось продовжувала, як кажуть, наші традиції.
Спершу експонатів було небагато, проте з кожним роком робіт лише додається. Своїх рук до справи докладають і викладачі, і вихованці коледжу. Вже цього разу на виставці вдалося зібрати майже 200 унікальних речей.
Бачите, тут цілий комплект іде. Ось ця вишивка, ця вишивка, ось така з Вінницької області. Ось це буковинський, це вишивала моя свекруха. Цій сорочці 93 роки. Це вишивка бісером, бачите, тут вишивка бісером, але зовсім іншої, бачите, структура зовсім інша. Вишивка – це весільний комплект такий нареченої з Франківської області.
Нареченої і нареченого. Це вже вишивка Путильського району. Так вишивають в Карпатах. Ось цілий, так сказати, набір вишивок. Румунська вишивка бісером, молдавські.
Елементи експозиції не просто виставкові зразки, а сімейні реліквії працівників фахового коледжу. Серед експонатів – екземпляри, яким понад 100 років.
Всі роботи для мене – це дуже великий скарб. Тому що <clears throat> кожну роботу вкладена душа.
Це найважливіше.
І як на мене, то це вишиванка, як ми знаємо, що це наш національний оберіг. Совість не дозволяє якось виділити роботу і сказати, що це найкраще. Для мене кожна робота по-своєму, вона дуже важлива і дуже цінна і гарна.
Минулого року до Дня вишиванки у коледжі створили унікальну мапу України, вишиту бісером. Над проєктом працював весь колектив. Кожен регіон зі своєю символікою, кольорами та візерунками.
Так, наприклад, ми можемо побачити, що Буковина, Чернівецька область представлена в світлих таких яскравих червоно-оранжевих кольорах. Бо загалом в нашому коледжі працюють з Тернопільщини, з Хмельниччини, з Чернівеччини, з Івано-Франківщини. І ми, по суті, тут у нас виставка має таке різнобарвне представлення.
Викладачка української мови та літератури Ульяна Ратушняк розповідає, також додала до виставки родинне надбання.
Це є можливість транслювати цілому світові, що ми є нація, що ми є народ, і цитувати кожного дня слова Симоненка, що «не стала навколішки гордість моя, довго тягнулась отара хвилин. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, такий один». Тому носити вишиванку – це є можливість спілкуватися з світом, показати, що ми яскраві, що ми індивідуальні, що ми самобутні, що ми горді, що ми нація, що ми народ.
Студенти ж кажуть, не уявляють свого життя без вишиванки. Вони вірять, вишите полотно – це не лише спадок минулого, а й духовна броня, яка оберігає і тепер.
Насамперед, вишиванка – це наша культура, наша традиція. Ми знаємо, що зараз Росія намагається знищити нашу спадщину, тому як ніколи ми маємо зараз підтримувати те, що і захищати те, що нам важливо.
На мою думку, збирати це все – це дуже важливо. Людина, кожен українець має знати свою батьківщину, має знати її історію, має знати про неї все, щоб бути єдиною з нею.
Взагалі, так як я є ще молодь, ми не тільки її майбутнє, але ми її сьогодення, тому я вважаю, що для нас дуже важливо підтримувати державні такі дні, Підтримувати нашу культуру, просувати її для майбутнього, щоб всі пам'ятали, яка була наша культура, яка була наша історія і взагалі, що є таке ми, українці.
Поглянути на експонати та надихнутись колекцією можна у фаховому коледжі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на вулиці Банковій. Виставка триватиме впродовж тижня. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У 22-му ліцеї імені Антона Кохановського барви української вишиванки сьогодні об'єднали учнів та вчителів. До Дня вишиванки тут організували флешмоб, щоб ще раз нагадати: наша культура – це сила, яка гуртує та надихає. Святковий настрій, вишиті сорочки та спільний танець створили атмосферу єдності та гордості за українські традиції.
Справжня вишиванка – це не лише нитки й візерунки, а наша єдність, гідність і сила. День вишиванки у 22-му ліцеї Чернівців не просто традиція, а щирий прояв любові до своєї культури. Аби свято запам'яталось дітям, нині для наймолодших організували флешмоб. Діти залюбки танцювали з кумиром сучасності – псом-патроном, розповідає директорка ліцею номер 22 імені Антона Кохановського.
Вишиванка, розумієте? І діти... Наш ліцей ніколи не залишається осторонь свята, яке несе в собі українську культуру і українську ідентичність. Сьогодні у нас весь ліцей в розмаїтті вишиванок. Звичайно, як завжди, розпочинається день із хвилини мовчання і з славня України. Потім у нас флешмоб. Флешмоб для початкової школи з псом-патроном. Потім активності для середньої і старшої школи. 4 дитини.
У ліцеї переконані, важливо не лише вдягти вишиванку, але й плекати українську ідентичність щодня у думках, вчинках та цінностях.
Багатенько, але вони... Ви знаєте, якось так трошечки з острахом. А можна я й на інший день, не тільки... Не просто одягати вишиванку, одягти українську вишиванку. Треба мати українське серце, треба мати українську душу і українську свідомість.
Попри те, що у ліцеї навчаються діти ВПО, вони залюбки долучаються до таких традицій, а батьківський комітет школи всіляко цьому сприяє, додає Леся Бабій.
У нас дуже дружні батьки. Громадська організація «Єдина родина» не випадково має таку назву. Ми дійсно єдині в своїх поглядах і в своїх думках. І діти внутрішньо переміщених осіб не залишаються осторонь і з радістю приєднуються до такої ініціативи. Вони люблять це, вони відчувають це, і я цим дуже пишаюсь.
Старшокласники говорять, для них вишиванка – це не просто одяг, а спосіб заявити про себе і свою культуру навіть за межами України.
Вони їх не купують, тому що для них це як образ. Але в мене цим не займається ні мама, ні бабуся. Звісно, як для кожного українця, для мене вишиванка – це генетичний код нації, це щось важливе як для українця. Це так само, як борщ, так само є і вишиванка, що я буду захищати і розповідати іншим Ділитися нашими традиціями і зберігати.
Символ української душі не має обмежень у часі й моді. Його носять не лише на свята, але й навіть легенди світової сцени були небайдужі до українського стилю.
Такий принцип, вони їх не купують, тому що для них це як оберіг. Вишиванка – це не тільки щось таке, що можна одягнути на свято один раз в рік і все. Насправді вишиванка – це дуже стильна річ, тому що навіть якщо говорити навіть про іноземних митців, соліст гурту The Doors Джим Моррісон, він дуже часто з'являвся саме у вишиванці, не тому, що в нього є українські корні, а просто тому, що йому сподобалась вишиванка.
Свято вишиванки в 22-му ліцеї – це не просто барвисті орнаменти, а нагадування про нашу ідентичність. Тут підростає покоління, яке не лише знає, що таке Україна, але й щиро пишається своїм корінням. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Сім'я – найкраще середовище для розвитку дитини. До Міжнародного дня сім'ї в Чернівцях розповіли, як змінюється підхід до виховання дітей-сиріт, чому громади готові вкладати кошти у будинки сімейного типу та як вдається майже повністю відмовитись від інтернатів. Подробиці далі у сюжеті. 15 травня – Міжнародний день сім'ї. Кожна дитина заслуговує на справжнє дитинство та родинне тепло. Відтак у області посилено розвивають систему патронатних прийомних родин та будинків сімейного типу.
Ми активно займаємося промоцією патронатних сімей, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Наразі виділяється допомога як на дитину, яка може складати від 8 до 11 тисяч, так запроваджено заробітну плату вихователям дитячого будинку сімейного типу, там складає 24 тисячі гривень, вихователям, помічникам вихователя дитячого будинку сімейного типу 8 тисяч гривень.
На Буковині здійснюється активний пошук осель, де зможуть розміщатись будинки сімейного типу. На це з державного бюджету виділили понад 70 мільйонів гривень.
З державного бюджету було виділено 72 мільйона гривень на придбання близько 10 будинків. Ми вже підшукали майже всі 10 будинків, активно включаються також громади. Багато з громад нашої області, вони відчувають свою відповідальність, вони відчувають необхідність долучатися до цієї високої соціальної місії і відгукуються активно на пропозиції щодо придбання таких будинків, тому що одною з умов є також співфінансування в розмірі 10% з боку громад.
Нині в Чернівецькій області фактично немає традиційного інтернату. Заклад для найменших розформовано, адже немовлята знаходяться в родинах.
У Чернівецькій області наразі на обліку перебуває 990 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
На жаль, 69 із таких діток перебувають в інституційному закладі. Наразі наша область практично єдина, яка не має дитячого будинку сімейного, не має дитячого будинку як такого. Наш дитячий будинок для діток до 4 років розформований, і практично всі дітки зараз знаходяться в сімейних формах виховання, тобто усиновлені, під опікою, чи їх забрали в прийомні сім'ї. Наразі ми маємо транзитне відділення при центрі відновного лікування на 5 ліжок, і, на щастя, вони на сьогодні не заповнені. Тобто малесеньких дітей, яких залишили, чи яких знайшли, чи передали у вікно життя, у нас таких на сьогодні немає.
Найбільший виклик сьогодення – це підлітки, адже саме ці діти, а також ті, які мають інвалідність, найчастіше залишаються без родини.
Більшість діток після 10 років. Тобто це діти-підлітки і діти з певними обмеженнями мають певну ваду і мають певну форму інвалідності. Але ми працюємо практично з кожними кандидатами в усиновлювачі. Кожен кандидат ще раз переглядає своє відношення. Ми пропонуємо переглянути своє бачення.
За словами Оксани Симак, найчастіше опіку над дітьми-сиротами оформлюють найближчі родичі.
Сьогодні під опікою у нас в області перебуває 716 дітей і, власне, саме з початку року 33 діток також були взяті під опіку. Підопіка – це така форма сімейного виховання, коли перші родичі, як правило, забирають тих дітей, у яких сталося в родині або якесь нещастя, або родина не справилася зі своїми обов'язками.
Чернівецька область налічує 54 прийомних сім'ї, де виховується 117 дітей. Також на Буковині функціонують будинки сімейного типу.
В прийомну сім'ю можна взяти до 4 дітей, і, власне, якщо є власні діти, то загальна кількість вже буде залежати від того, скільки є власних діток. Окремою формою є дитячий будинок сімейного типу. Це будинок, який фактично функціонує, уже він трохи більше, ніж прийомна сім'я, від 5 до 10 дітей бере родина на виховання. Загалом, максимум він може налічувати 12 осіб, як власних дітей, так і дітей прийомних, в тому числі двоє батьків-вихователів. У нас на сьогодні діє 14 будинків дитячого типу і виховується у них 107 дітей.
Якщо вас зацікавило, як стати родиною для дитини, яка залишилась без батьківського піклування, з необхідною інформацією можна ознайомитись на єдиній державній платформі про усиновлення та сімейні форми виховання. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
З перших днів повномасштабного вторгнення він рятував життя на передовій, як бойовий медик, під обстрілами та в найгарячіших точках. Після поранення змушений був залишити службу, але не припинив боротися. Сьогодні він допомагає військовим як волонтер, продовжуючи свою місію рятувати і підтримувати.
Він одним із перших став на захист України вже 27 лютого 2022 року. Житель села Чудей Лівію Бурла приєднався до підрозділу як бойовий медик. Допомагав побратимам у найгарячіших точках, ризикуючи власним життям.
27 лютого 2022 року я вже був в підрозділі. Посада моя була бойовий медик. Як військовий медик треба було перев'язувати там поранених, вивозити, стріляти.
Попри небезпеку, Лівіу залишався на передовій. Каже, це була не служба, а щоденна важка робота з ризиком та болем.
Десь було погано, десь було добре, десь були хлопці 200, 300. Звичайно, це дуже страшно, це дуже боляче. Але ми виконували завдання, які були нами поставлені. Так що ми йшли на роботу.
Після поранення військовий повернувся до рідного села, але війна для нього не завершилась. Тепер він допомагає військовим як волонтер.
Я в селі був один з перших, які пішли на фронт. Я і ще декілька хлопців, ще троє нас, які ми з перших днів пішли воювати. Ну, напевно, що я поки що повернувся, я один. Мені, можливо, щось більше повезло. Тобто, мене поранило так, що, можливо, не покалічило сильно, але я зміг звільнитися і можу допомагати як волонтер.
Його самовідданість та небайдужість відзначили і в столиці. Подяку від київського міського голови волонтеру передали представники штабу «Українська команда».
Він себе не жалів, ліз під кулі, і він доблесно як робив свою справу, допомагав людям. Після того отримав поранення і зараз знаходиться вдома.
Щоденні поїздки на передову, гуманітарні вантажі, турбота про тих, хто продовжує тримати оборону. Для Лівію Бурли це новий етап життя. Бо справжні воїни не здаються, вони просто змінюють форму служіння. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
На Буковині рятувальники дістали тіло чоловіка з колодязя. Про трагічний інцидент у селі Корчівці службу порятунку повідомили правоохоронці. Використовуючи спеціальне спорядження, рятувальники підняли тіло чоловіка на поверхню. Його передали правоохоронцям для подальшого встановлення причини смерті.
Вигоріла спецтехніка. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про масштабну пожежу на одному з сільськогосподарських підприємств в селі Черешенька. Вогонь помітили очевидці. На місце виклику прибуло одразу 4 підрозділи вогнеборців. Полум'я охопило гараж сільськогосподарською технікою на площі 500 квадратних метрів. ДСНСники ліквідували пожежу, врятувавши від полум'я зблоковану будівлю поруч. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Причини та збитки наразі встановлюють фахівці. Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!